З Євангелія від Луки. Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І ось була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». І Він поклав на неї руки, і враз випросталася, і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді зцілятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що Він чинив.